У Харкові ніч минула спокійно. Під щоденним прицільним вогнем ворога населені пункти Куп'янського, Харківського, Чугуївського районів.
Ударили артилерією по Вовчанську, пошкоджено житловий будинок, госпіталізований з пораненням чоловік 66 років. Вночі та зранку росіяни завдали ударів ракетами С-300 по Куп'янську. Є влучання на території дитячого садка та медичної установи, попередньо без постраждалих.
За повідомленням рятувальників, протягом доби на Харківщині сталася одна пожежа.
Пожежа, спричинена влучанням ворожих снарядів, трапилась у Куп'янському районі. Загиблих і постраждалих немає.
Розмінування Харківщини триває. Піротехніками ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 290 вибухонебезпечних предметів.
Мінна небезпека все ще дуже висока. У Вовчанську 69-річний чоловік підірвався на міні, госпіталізований із осколковими пораненнями, вкотре закликаємо до обачності.
На лінії фронту тривають визвольні бої. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
У Новобаварському районі бригади комунального підприємства «Харківводоканал» усунули аварійну ситуацію, що виникла на технічно зношеному каналізаційному колодязі, що приймає стоки з вулиць приватного сектору. Працювати почали на початку місяця і зараз ремонт на завершальному етапі.
Виконали значний обсяг робіт, демонтували колодязь, замінили понад 4 метри аварійної ділянки трубопроводу. Щоб не відключати споживачів від послуги, попередньо приєднали паралельний трубопровід. Повний цикл ремонтних робіт з подальшим упорядкуванням місця розриття намітили завершити до кінця тижня.
Також звітують на підприємстві, загалом цього року в Новобаварському районі замінили 33 технічно зношених люки, облаштували понад 50 каналізаційних колодязів з ремонтом плит перекриття та виконали профілактичне прочищення 13 кілометрів каналізаційних мереж. І роботи продовжуються у всіх районах міста. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харьковские известия. Через обстріли працівники харківських теплових мереж вчетверте з нуля запускають міську систему опалення. Як повідомили у комунальному підприємстві, в умовах перепадів електричної напруги та тиску води у системі теплоенергетики роблять усе можливе, щоб відновити теплопостачання у будинках харків'ян. Вдень і вночі робітники оперативно усувають дефекти на ділянках трубопроводів, які не витримують нестабільного режиму роботи, виконують обходи у пошуках витоків. Погода, на жаль, суттєво ускладнює роботу, але алгоритм оперативних дій на випадок обстрілів та перебоїв з електропостачання злагоджений та відпрацьовується щодня, підкреслили на ХТМ.
У Харкові продовжують встановлювати пункти незламності. Це якраз один з них, що запрацював на околиці мегаполіса у дворі мікрорайону Північна Салтівка. В наметі постійно чергують рятувальники. Пункт оснащений всім необхідним на випадок будь-яких ситуацій і потреб людей.
Це, звісно, тепло, їжа, вода, заряджання гаджетів, перегляд новин, інтернету, для зв'язку, звісно, між рідними. Поїсти завжди можна, тут для цього є все необхідне. Тобто питна вода, серветки, печиво, мівіна, звісно, куди ж без неї. Також є аптечка, вогнегасники. Ми приймаємо ось це цивільне населення, вони можуть прийти зігрітися, побути тут, навіть заночувати, якщо треба. Якщо, наприклад, жінці похилого віку стало погано чи ще щось, вона може прилягти. У нас є 5 розкладушок, також близько 30 сидячих місць.
У наметі можна не лише зігрітися, отримати меддопомогу, а й відпочити. Пункт незламності обладнаний плазмою та під'єднаний до супутникового інтернету. Намет має постійний зв'язок з критичними службами допомоги, тепло в наметі цілодобово.
Тепло в нас завдяки двом буржуйкам та дровам, які постійно підвозять. Наша робота – це тільки закидати їх в буржуйку та робити тепло. Зараз я вам покажу. Та думаю, ви самі все знаєте. Ось так ми і робимо тепло.
Весь час ватра горить.
Звісно, весь час, бо дрова сирі, якщо не топити вчасно, вони потім не горітимуть. Так, звісно, помімо всього іншого, у нас два генератори. На цей момент у нас електропостачання від міської сіті, але якщо його не буде, у нас завжди є генератор та паливо для нього.
Намет тільки-но лишень розгорнувся, тому, розповідають рятувальники, поки сюди грітися приходять суто будівельники, які відновлюють понівечені росіянами житлові будинки.
За кількасот метрів від пункту незламності зігрітися харків'яни можуть і в безпечній зупинці, що встановлена на кільцеві громадського транспорту. Тут теж навіть за відсутності світла та зв'язку все працює на генераторі.
Это наша одна из самых первых остановок типа укрытия, оборудованная обогревом и электроснабжением, которая от генератора может работать, обогревать людей, заряжать их телефоны. Есть чайник, там есть горячая вода, они могут делать для себя горячие напитки. Пользуются ли они популярностью? Конечно, пользуются. Каждый, кто ожидает здесь транспорт, выходя из дома, вначале идет сюда, греется, потому что интервалы сейчас достаточно большие. Находимся мы на окраине города, вон край города находится у нас. И, соответственно, люди греются, заряжают свои телефоны, пользуются большим спросом. Кроме этой остановки, на данный момент мы производим монтаж двух таких точно пунктов обогрева с обогревом и возможностью зарядиться. Это находится на перекрестке проспекта Науки, улица 23 августа, и на разворотном круге троллейбусов на 602 микрорайоне, вблизи разворотного круга. Там при ожидании транспорта, автобусов и троллейбусов, люди могут зайти в подобное укрытие, нагреться, зарядиться и поехать дальше в нормальном состоянии, теплыми и с заряженными гаджетами.
Пункти обігріву будуть облаштовані у всіх безпечних зупинках, що комунальні служби встановлюють у місті. Та окрім пунктів незламності та зупинок укриттів, теплопункти у Харкові розгорнули і на базі навчальних закладів. Загалом, повідомив міський голова, у Харкові під час зимового сезону функціонуватиме щонайменше 200 пунктів обігріву, левова частка яких буде ще й з гарячими обідами. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Електрогенератори збільшили попит на паливо. Через перебої з електрикою українці почали переходити на альтернативні джерела постачання світла. Зокрема, люди використовують і генератори, що працюють на паливі. Ці прилади також треба заправляти, тому попит на бензин та дизель збільшився, кажуть спеціалісти.
В останні дні на ринку в Україні спостерігається певний дискомфорт. Дефіциту немає, паливо на АЗС є скрізь, але відчувається несподіваний попит, на який ніхто не чекав. Зазвичай листопад – це мертвий місяць, мертвий сезон, коли споживання падає.
Експерт додає, що бензиновий генератор споживає до 10 літрів на день. Таку ж кількість палива використовує і легкове авто.
Генератор, по суті, це машина. Ми бачимо зростання попиту на бензин. Це проявляється попит з боку парку генераторів, який збільшується. Звучать цифри десятки тисяч. Вважайте, що це десятки тисяч нових машин Україні.
Через те, що в Україні з'явився новий парк з генераторів, ціни на пальне пішли трохи вгору. Експерт пояснює, така динаміка викликана тим, що АЗС не завозили великих обсягів пального і заправки не тримали окремих запасів бензину та дизелю для генераторів.
Роздрібні ціни на пальне в Україні останнім часом зросли від 50 копійок до 1 гривні. Але мертвий сезон ніхто не скасував, тому споживання саме промислове сильно провалилося з сезонних міркувань.
Проте заправкам все одно доведеться шукати додаткові обсяги пального. Експерт зауважує, що зараз в Європі зросли ціни на нафтопродукти. І на їх ринку є певний дефіцит. Проте українці без палива не залишаться, певен експерт. Трейдери завезуть додаткові обсяги пального не тільки для автівок, а й для генераторів. Яна Щетиніна та Андрій Паколов, Харьковские известия.
Вони отримують своє нове життя. Будівельники немов хірурги їх оперують, і вони, це про зруйновані харківські багатоповерхівки, одужують і набувають нового і гарного вигляду. Один із прикладів у Салтівському районі. Без вікон, з вигорілими квартирами вщент, з дірками на фасаді. Таким ще нещодавно був цей будинок.
Было очень страшно. Ко мне пришла дочка с зятем и со свахой, и с внуком. Как начали нас обстреливать, мы все попадали в коридор, легли, обстреливали очень сильно, побили окна, балкон тоже. Жутко было. Воспоминания очень. Никто не думал, что такое вообще возможно. Я вообще стала шарахаться от каждого шума, от каждого шороха. Пока мы еще оставались тут дня 3-4, и вот эти все взрывы, и я вообще стала теряться в пространстве. И потом, когда уже уехали отсюда, уже так попустило. Ужасаешься от того, что вообще Вот такое возможно. Ехала, смотрела эти вот там дома, там вообще ж пробоины идут. Ну, очень тяжело, слезы наворачиваются. Как можно такое сделать?
Словами передать нельзя. Разрушена жизнь людей. Люди погибли. Это страшно. Вы знаете, люди жили, старались как-то улучшать свои эти все бытовые условия, и все разрушилось. Я даже не знаю, мне слов таких подобрать нет. Мы знаем, что мы христиане, это грех так желать людям. Но из-за того, что они такое сделали с нами, они должны тоже наказание понести. Где-то в конце мая я ходила по городу, там, где можно было ходить, и я слышала, ну, как вам сказать, запах, энергию страха и пустоты. Это не то, что страшно, это, ну, це не об'яснити словами, я не знаю, як вам сказати. Дуже боляче, дуже боляче. Харків наш красивий, люди гарні. Ми надіємося, що все буде краще скоро.
Продолжаем восстановление жилых домов, восстанавливаем фасады обгоревшие, утепляем в местах повреждений, производим утепление фасадов и покраску. В подъездах, в местах общего пользования восстанавливаем ограждения, окраска ограждений, покраска стен мест общего пользования. На объектах, где также пострадали окна от взрывной волны, мы производим замену этих окон на металлопластиковые энергосберегающие окна.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Підготовка будинків до зими, а також їхнє поступове відновлення триває. Ремонтники та будівельники щодня працюють у кожному районі Харкова. Зокрема, в Немишлянському відновлюють покрівлю, стіни та вентиляційні канали у багатоповерхівках на вулиці Амосова. А от у Холодногірському районі ремонтують будинки на вулиці Великій Панасівській, Полтавський шлях та Холодногірський. Усі ці будинки різною мірою постраждали внаслідок російських обстрілів. У деякі снаряди потрапляли не один раз. Їхнім відновленням тепер займаються спеціалісти будівельних організацій спільно з комунальниками. Ніколь Костенко, Харьковские известия.
14,5 тисяч дорожньо-транспортних пригод зареєстровано в Україні лише за 10 місяців цього року. Загинуло більше 2000 пішоходів. Таку статистику наводять у патрульній поліції. Те, що останнім часом збільшилась кількість ДТП за участі пішоходів, зауважив і мер Харкова.
Количество дорожно-транспортных происшествий. Это связано прежде всего с тем, что мы из-за войны не можем включить освещение на улицах. Прошу вас быть максимально осторожными. Я призываю харьковчан при переходе дороги по возможности подсвечивать себя фонариком мобильного телефона.
А ще варто придбати світловідбивачі. Особливо корисними такі деталі одягу будуть для дітей, говорять патрульні. Найефективнішими місцями для їх розташування є рухливі частини тіла людини – кінцівки, суглоби, тулуб.
Точність реакції водіїв на пішоходів, у яких світловідбивачами позначені тулуб та кінцівки, становить 80%. Якщо світлоповертачі лише на ногах і тулубі – 64%, лише на тулубі – 53%, лише на ногах – 50%. Точність реакції на людей у звичайному одязі становить 33%.
Таких висновків дійшли за результатами досліджень у школі оптометрії та зору Технологічного університету в Брізбені, що в Австралії. За словами патрульних, справа в тому, що водієві для адекватної оцінки ситуації на дорозі потрібно не тільки помітити світлоповертаючий елемент, а й зрозуміти, що це за пішохід, та визначити напрямок його руху. Тож наступна інформація від патрульних поліцейських стане у нагоді і вбереже не одне життя.
Пам'ятай, авто на швидкості 60 км на годину зупиниться через 30 метрів. Якщо ти з флікером, водій бачить тебе за 130 метрів. Якщо ти в білому – за 55 метрів, у червоному – за 24 метри.
Пішохода в чорному водій помітить максимум за 18 метрів. Познач себе, не розгубись у темряві.
Здавалось би, всім відомі й зрозумілі такі поради, і слід би їх дотримуватись. Між тим, за даними Міністерства внутрішніх справ, за останній місяць 2/3 пішоходів загинули в темний час доби. Підвищена уважність та носіння світловідбивних елементів особливо необхідне зараз, коли кількість вуличного освітлення в Україні зменшилася через російські обстріли об'єктів енергетики. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.
Вони життєрадісні, активні та спортивні. На тренуваннях, кажуть, не лише розвивають м'язи та покращують форму, а й заряджаються один від одного енергією і позитивом. Усі ці харків'янки регулярно займаються скандинавською ходьбою у терцентрі надання соцпослуг Салтівського району. Тренування ж обов'язково починаються з розминки та ретельної підготовки тіла.
Полуоборота палками. В эту сторону. Вправо-влево.
Жінки запевняють, після таких занять навіть підіймається самооцінка, і це відчувають інші.
Конечно, ну, муж не говорит, но я сама себе смотрю в зеркало <laughs> и говорю, как, да, конечно, чувствуешь себя моложе, здоровее. Спорт надо любить, и тем более в нашем возрасте это очень полезно. То есть он такой не очень выснажливый, такой вот доступный.
До війни ж потроху почали займатися цим видом спорту на професійному рівні, брали участь у різних усеукраїнських змаганнях.
З нас зробили невеличку команду, і ми їздили у місто Дніпро, і там приймали участь у флешмобі.
Деякі помилково вважають, що скандинавська ходьба лише для літніх людей, та, як запевняють фахівці, нею корисно займатися у будь-якому віці, але після консультації лікарів.
Це той же рух, тільки коли ви рухаєтесь, то ці палки працюють як тренажер. Тобто це тренажер, який завжди разом з вами. Тобто під час ходьби з палками працюють усі-усі м'язи. І спина, і ноги, і руки, і шия, і ви тримаєте осанку.
А от заступник харківського міського голови Світлана Горбунова-Рубан акцентує, скандинавська ходьба ще й значно полегшує пересування містом у зимовий період. Перш за все, це убезпечує літніх людей від падінь під час ожеледиці.
Тому що люди похилого віку в першу чергу повинні мати, виходячи на вулицю, ну, якусь можливість спиратися на щось, щоб не втратити Равновагу, щоб якщо споткнувся, щоб не впасти, тому що в руках є дві опори.
Для охочих фахівці також проводять онлайн-заняття зі скандинавської ходьби.
Якщо не можете, попросіть дітей чи онуків, нехай вони вам знайдуть цей сайт, і ви зможете чітко розуміти, як треба ходити і як треба тренуватися.
Онлайн-курс триватиме до 9 грудня. Тренування відбуватимуться у прямих ефірах в Інстаграм щотижня по вівторках та п'ятницях о 14 годині. Також у Телеграмі для містян створили канал «Крок до здоров'я» із корисними порадами та анонсами занять. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Странков, Олександр Уваров. Харьковские известия.